Слава Україні, друзі! Сьогодні дев'яте листопада двадцять третього року. Зробимо короткий огляд додатку, мобільного додатку для моніторингу інвертора LuxPower. У лівому верхньому куті ми бачимо показники генерації за день та загальну генерацію. Це у нас станція працює з кінця січня, у нас генерувала вже на сьогоднішній день більше трьох мегаватт. Якщо дотикатися на цей екран, ми можемо побачити, скільки енергії від сонця пішло на споживання і скільки пішло на заряд акумулятора. Послідовно натискаємо, бачимо всього, скільки пішло на споживання, скільки на заряд акумулятора. У правому верхньому куту ми бачимо розряджання акумулятора. Сьогодні сто ват і всього вісімсот двадцять кіловат. Також натисканням бачимо, скільки зарядився акумулятор, всього три і сім кіловата і більше одного мегаватта пішло на зарядку з початку установки. Тут ми бачимо імпорт сьогоднішній два і шість кіловата. Вчора був похмурий день. Акумулятори розрядилися і тому вночі вже був імпорт. У мене стоїть розряд при наявності мережі тридцять вісім відсотків. Так, і нажати ще раз побачимо, скільки відбувся експорт. У мене нема зеленого тарифу, експорт по нулях. І споживання у мене сьогодні три і один кіловата і загальне три і три кіловата. три і три мегаватта, перепрошую. Так, бачимо, станція зараз генерує два і чотири десятих кіловата. З них на заряд акумулятора йде шістсот сім ват і споживання півтора кіловата. З мережі у нас нічого не йде. Чому таке велике споживання? Поясню. Я за допомогою сонячної енергії опалюю будинок. На сьогоднішній день я не вмикав ні котел, ні пропаль... навіть не пропалював грубу. Яким чином? Я подивився багато відео в інтернеті. Люди, ну, є інвертори, які можуть надлишки скидувати, чи просто вмикати якісь обігрівачі, коли надлишок сонячної енергії. Є люди, які збирають послідовно панелі, щоб напруга була двісті двадцять — двісті п'ятдесят вольт і, і виводять напряму поза інвертором на тени, які там підігрівають воду в системі опалення. Але в будь-якому цьому випадку ми маємо коефіцієнт перетворення, ну, не більше одиниці. Тобто з одного кіловата згенерованої елек-, е, сонячної енергії ми отримуємо один кіловат теплової енергії. Я пішов іншим шляхом. Я поставив кондиціонер Cooper енд Hunter і мобільно можу дистанційно ним керувати. Він обігріває до мінус двадцяти п'яти градусів. Якщо подивитися, ось є додаток. Бачимо зараз тридцять градусів він обігріває. Ось ви чуєте звук, можна регулювати температуру. Також є багато інших можливостей. Дистанційно можна включити. Подивився в мобільний додаток, якщо є надлишки, акумулятори заряджаються. Гарне сонце включити. Тут можна налаштувати швидкість обдуву, заслонки. Ну, це вже все стоїть автоматично. Ось таким чином кондиціонер перетворює з одного кіловата сонячної електроенергії до трьох-чотирьох кіловат теплової енергії. Да, при морозі це не буде такий, буде два, півтора. Але все одно це вже буде більше, ніж напряму на обігрівач. Також в додатку можна переглянути різноманітні налаштування. Ось у мене стоїть зупинка розряду з мережею, попередження при двадцяти градусів, це вже при двадцяти відсотках, якщо немає мережі, і відключення при п'ятнадцяти відсотках заряду акумулятора.
Стоїть постійно заряд від мережі з нуль нуль годин до двадцять третьої години. Але заряд починається, коли ємність акумулятора двадцять шість відсотків залишку і заряджає лише до тридцяти п'яти відсотків. Ось на головному екрані, якщо свайпнути догори, можна побачити, що підключено в паралелі два акумулятора, загальна ємність двісті ампер годин. Акумулятор, е, інвертор у нас п'яти кіловатний. Б М С ліміт зарядки зараз сто ампер. І так само розряд сто ампер. Акумулятор зарядився вже на сімдесят сім відсотків. Зараз ми оновимо дані, подивимося ще раз. Так само дані не змінилися. Заряджається п'ятсот п'ятдесят шість ват. Ось коротко про цей додаток і яким чином можна опалюватись сонцем. Да, ми розуміємо, що це ще ненадовго, скоро ми перейдемо, будемо опалювати грубу і вже при морозах включимо котел. Таким чином ми дбаємо про викопне паливо, залишаючи його своїм дітям і онукам на майбутнє. Тож долучайтеся всі до відновлювальної енергетики, нехай всім світить сонце і буде найскоріша перемога. Всього найкращого, до наступних зустрічей.